В Україні відроджується інтерес до трипільської культури, цивілізації, яка понад сім тисяч років тому залишила слід у європейській історії. Сьогодні про її значення для сучасної української ідентичності говорять провідні науковці, історики, громадські діячі та політики.
Так от, тема, яку ми сьогодні піднімаємо, це та тема, яка буде цікава португальцю, французу, греку, британцю, будь-якій нації Європи, тому що ми на порядок дня виносимо не маленьке внутрішнє питання, а питання цивілізаційне, про яке до сьогоднішнього дня Європа мало знає. Це речі, які будуть цікавити в Європі і світі всіх. Культура, яка на дві з половиною тисячі років раніше появилася Єгипту, вибачте, ну таких речей не в кожній нації в пам'яті чи в історії буває. Ми маємо дуже цікаву, невивчену цивілізаційну культуру, яка дуже важлива для хрестоматії Європи, хрестоматії світу, ну і, безумовно, для українського вивчення.
У Києві відбулася важлива дискусія на тему «Трипілля. Культурний код України. Наука, ідентичність, національна безпека». Подія приурочена до виходу спеціального випуску журналу «Антиквар. Україна. Світ Трипілля».
Надзвичайно важливо, що вдалося зібрати таких потужних людей, як Віктор Ющенко, археологи, дослідники, багато-багато людей, які чимало років досліджують цю тему. Тому я щиро радий, що журнал «Антиквар» присвятив темі Трипілля окремий випуск. Я буду читати цей журнал, мені подобається, мені подобаються люди, які тут зібрані. Ну і тут, звісно, є моя колонка також.
Організували захід громадська організація «Наша основа», журнал «Антиквар» та благодійний фонд М Х П «Громаді».
Головна місія цього проєкту – дати е, українцям, українським дітям, українській молоді, українським, українцям дорослим, дати світові сприйняття України як держави, яка має, е, яка є в серці Європи, яка має велику історію, в тому числі велику історію аграрну, яка дала світу багато продуктів, і світ, мабуть, не знає, звідки вони взялися. Те, що ми говоримо там, технології в рослинництві, те, що називається гончарний круг, те, що називається осідлий спосіб життя, перші об'єкти будівництва. Е, ну, це все говорить про те, що в нас є велике аграрне минуле, а цього не знають наші партнери і наші опоненти по нашим майбутнім, ну, скажімо так, економічним е, спільнотам.
Серед учасників дискусії третій президент України Віктор Ющенко. Він наголошує на тому, що трипільська культура – це не лише національна спадщина України, а цивілізаційне явище, яке має значення для всієї Європи. Її вивчення дозволяє усвідомити глибинні корені української нації та її внесок у світову історію.
Вся складність Національної ідентичності України заключається в тому, що ми занадто довго, більше трьохсот років, знаходилися в колоніальному режимі, де українська мова заборонена. Довгі роки кріпацтва російського привели до того, що це питання національне було занадто занедбано. Я думаю, що в дев'яностих роках ми, можливо, встигли на останній потяг і останній вагон у цьому потягі, коли ще можна було повернути через окрему політику е, українську ідентичність, українське осмислення.
Відновлення національної ідентичності – це тривалий процес. Вивчення трипільської культури допомагає українцям зрозуміти своє історичне коріння, а світові демонструє глибину та самобутність української цивілізації.
Ми впевнені в тому, що ми зможемо, несучи цю інформацію, переконати в тому світ, що Україна має свою історію, що Україна може бути повноправним членом спільнот, ну, з врахуванням того, що вона опирається на минуле і ма-, і бачить своє велике майбутнє.
Голова наглядової ради благодійного фонду М Х П «Громаді» Юрій Мельник розповів про плани з популяризації трипільської культури через книги, фільми та інноваційні ві ар-проєкти.
В нас є задумка зробити кілька продуктів разом із нашими партнерами, разом із громадським об'єднанням «Наша основа», але ми будемо ще також намагатися, щоб нас побачили своїми партнерами там, Український культурний фонд, Міністерство культури, сформувати ті продукти, про які я казав, написати і допомогти випустити хорошу книгу про Трипілля, потім зробити хороший фільм, потім зробити хорошу виставу. Ми все це робимо, ми не чекаємо. Зробити хорошу ві ар-експозицію. І це дасть на сьогоднішній день всім потенційним споживачам інформаційного ресурсу, інформацій-, інформації, уявлення про історію України, про її тяглість і про її, скажімо, значення для майбутнього. Трипільська культура – це може бути хорошим інструментом, е, культурної дипломатії.
Дуже важливо говорити про історичне минуле України саме зараз, під час повномасштабної війни з Росією, вважають учасники та гості дискусії. Проєкт «Україна. Світ Трипілля» покликаний показати світу історичні та культурні досягнення нашої держави, бо в умовах війни підтримка культури є формою національного опору та збереження самоідентифікації.
Суспільство має усвідомлювати, заради чого ця війна ведеться. Вона ж не ведеться заради територій чи там міст на сході, на півдні. Це все заради нашої культури, заради збереження того, що ми називаємо українською ідентичністю, українською самоідентифікацією. Тому сьогодні надзвичайно важливо відкривати, дізнаватися для себе історію, культуру, все, що формує нас як націю, для того, щоб розуміти, хто ми є, яка наша ціль в майбутньому, що ми несемо далі в цій в цьому світі. Це надзвичайно важливо.
За тридцять років, насправді, я, я тішу, що ми пройшли таку дорогу дуже складну, ще ми її не завершили, але дуже ефективну дорогу національного усвідомлення. Коли сьогодні можна сказати, ми не квазінація. Українську націю знає весь світ.
Трипільська культура – це більше, ніж артефакти та пам'ятки, це ключ до розуміння себе, своєї історії та місця України у світі. Вона надихає на створення сучасного культурного бренду, об'єднує націю і демонструє, що навіть у часи випробувань культура і знання стають могутнім інструментом оборони та єдності держави.
Всі речі, які формують суб'єктність, вони дуже важливі для сьогоднішнього українського голосу. Е, наша суб'єктність історична дуже важлива, наша суб'єктність мовна дуже важлива, наша суб'єктність пам'яті дуже важлива. Другими словами, кожна сторінка, яка підкреслює, що ми е, споконвічна е, популяція, яка проживає на своїй землі, що ми країна, яка виступила одним із засновником першої безпекової організації світу, що ми Україна, яка перша прийняла ядерне е, роззброєння, отримали міжнародні гарантії. Тобто це така тяглість національного становлення і утвердження, яка дуже важлива.
Трипільська культура повертається у фокус українського суспільства як символ національної ідентичності, культурного опору та мосту між минулим і майбутнім. Проєкт «Україна. Світ Трипілля» – це початок великої культурної ініціативи, яка об'єднує науку, мистецтво та громадськість. Крім наукового значення, проєкт має і практичний аспект. Завдяки підтримці благодійників та культурних організацій українці отримують можливість безпосередньо долучитися до відновлення культурної спадщини та популяризації її серед молоді і світової спільноти.